Виконуємо номер тисяча триста сімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб наближена рівність була правильна? Знайди всі випадки. І вісім завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Відсутня цифра у розряді сотих. У розряді десятих при округленні до десятих цифра не змінилась. Тому замість зірочки можна поставити цифри нуль, один, два, три і чотири. Будемо мати дев'ять цілих двадцять сотих наближено дорівнює дев'ять цілих дві десятих. дев'ять цілих двадцять одна сота наближено дорівнює дев'ять цілих дві десятих. дев'ять цілих двадцять дві сотих наближено дорівнює дев'ять цілих дві десятих. дев'ять цілих двадцять три сотих наближено дорівнює дев'ять цілих дві десятих. І дев'ять цілих двадцять чотири сотих наближено дорівнює дев'ять цілих дві десятих. Замість зірочки ми поставили цифри чотири, три, два, один і нуль. Завдання друге. Округлили до одиниць. Відсутня цифра, яка стоїть у розряді десятих. Цифра у розряді одиниць збільшилась на одиницю. Було дві одиниці, стало три. Отже, замість зірочки можемо поставити цифри п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Маємо сімдесят дві цілих п'ятдесят три сотих наближено дорівнює сімдесят три цілих. сімдесят дві цілих шістдесят три сотих наближено дорівнює сімдесят три цілих. сімдесят дві цілих сімдесят три сотих наближено дорівнює сімдесят три цілих. сімдесят дві цілих вісімдесят три сотих наближено дорівнює сімдесят три цілих. І сімдесят дві цілих дев'яносто три сотих наближено дорівнює сімдесят три цілих. Замість зірочки ми поставили цифри дев'ять, вісім, сім, шість і п'ять. Завдання третє. Округлили до десятих. Відсутня цифра, яка стоїть в розряді сотих. Цифра, що стоїть в розряді десятих, не змінилась. Отже, замість зірочки можемо поставити цифри нуль, один, два, три і чотири. Маємо п'ятнадцять цілих нуль нуль сотих наближено дорівнює п'ятнадцять цілих нуль десятих. п'ятнадцять цілих одна сота наближено дорівнює п'ятнадцять цілих нуль десятих. п'ятнадцять цілих дві сотих наближено дорівнює п'ятнадцять цілих нуль десятих. п'ятнадцять цілих три сотих наближено дорівнює п'ятнадцять цілих нуль десятих і п'ятнадцять цілих чотири сотих наближено дорівнює п'ятнадцять цілих нуль десятих. Замість зірочки ми поставили цифри чотири, три, два, один і нуль. Завдання четверте. В четвертому завданні можливі два випадки. Перший випадок, якщо округлення відбувається до розряду одиниць. Тоді замість зірочки можна поставити тільки цифру дев'ять. Запишемо до одиниць, тоді замість зірочки ставимо цифру дев'ять і маємо сто дев'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих наближено дорівнює сто двадцять цілих. Якщо ж округлення відбувалось до розряду десятків, то замість зірочки можна поставити цифри п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. До десятків тоді маємо сто п'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих наближено дорівнює сто двадцять цілих. сто шістнадцять цілих сімдесят дві сотих наближено дорівнює сто двадцять цілих. сто сімнадцять цілих сімдесят дві сотих наближено дорівнює сто двадцять цілих. сто вісімнадцять цілих сімдесят дві сотих наближено дорівнює сто двадцять цілих і сто дев'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих наближено дорівнює сто двадцять цілих. Якщо округлення відбувається до розряду одиниць, то замість зірочки ми поставили цифру дев'ять. Якщо ж округлення відбувається до розряду десятків, то замість зірочки ми поставили цифри п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Завдання п'яте. Округлення відбувається до розряду одиниць. Цифра, що стоїть в розряді одиниць, не змінилась. Відсутня цифра у розряді десятків. Десятих.
Тому замість зірочки ми можемо поставити цифри нуль, один, два, три і чотири. Маємо дев'ятнадцять цілих нуль десятих наближено дорівнює дев'ятнадцять цілих, дев'ятнадцять цілих одна десята наближено дорівнює дев'ятнадцять цілих, дев'ятнадцять цілих дві десятих наближено дорівнює дев'ятнадцять цілих, дев'ятнадцять цілих три десятих наближено дорівнює дев'ятнадцять цілих і дев'ятнадцять цілих чотири десятих наближено дорівнює дев'ятнадцять цілих. Замість зірочки ми поставили цифри нуль, один, два, три і чотири. Завдання шосте. Теж можливо два випадки. Перший випадок – округлення відбувається до розряду одиниць. Тоді замість зірочки можна поставити цифри п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Запишемо це. До одиниць маємо дев'ятнадцять цілих п'ять десятих наближено дорівнює двадцять цілих, дев'ятнадцять цілих шість десятих наближено дорівнює двадцять цілих, дев'ятнадцять цілих сім десятих наближено дорівнює двадцять цілих, дев'ятнадцять цілих вісім десятих наближено дорівнює двадцять цілих і дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих наближено дорівнює двадцять цілих. Якщо ж округлення відбувається до розряду десятків, то замість зірочки можна поставити будь-яку цифру. До десятків будь-яка цифра. Отже, якщо округлення відбувається до розряду одиниць, то замість зірочки ми поставили цифри п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Якщо ж округлення відбувається до розряду десятків, то замість зірочки можна поставити будь-яку цифру. Завдання сьоме. Округлення відбувається до розряду одиниць. Відсутня цифра у розряді одиниць. У розряді десятих стоїть цифра один, тому замість зірочки можемо поставити тільки цифру два. І маємо сімдесят дві цілих тринадцять сотих наближено дорівнює сімдесят дві цілих. Замість зірочки поставили цифру два.
Завдання восьме. Округлення відбувається до розряду сотих. Відсутня цифра, що стоїть в розряді тисячних. Цифра, що стоїть в розряді сотих, збільшилась на одиницю. Отже, замість зірочки можна поставити цифри п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Будемо мати нуль цілих тринадцять тисяч п'ятсот тринадцять стотисячних наближено дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих. нуль цілих тринадцять тисяч шістсот тринадцять стотисячних наближено дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих. нуль цілих тринадцять тисяч сімсот тринадцять стотисячних наближено дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих. нуль цілих тринадцять тисяч вісімсот тринадцять стотисячних наближено дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих. нуль цілих тринадцять тисяч дев'ятсот тринадцять стотисячних наближено дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих. Замість зірочки ми поставили цифри дев'ять, вісім, сім, шість і п'ять. Ми дали відповідь на питання, якою цифрою можна замінити зірочку, щоб наближена рівність була правильна. Знайшли всі випадки. Номер тисяча триста сімдесят сім виконано.